Ой сів же він при столику, при світлі думав, Писанечко дрібнесеньке, а він го читав. Писанечко, дрібнесеньке, листочок, як сніг, Склонив же він головеньку к столові наріг. ненечка старенька, Ми пише в одну, що там зима я, а їсть тудано. Нема, нема її кому. Врубати дрівець, бо їй синок один вдому, цісарський стрілець, і схопився, як поломінь, полетів, як птах, а вітер з ним не йде вдогін, бо годі му так. Бо він летить до матоньки старої домів, дрівець її, врубатоньки, ми хатку не.